Жителі села Веселий Поділ Семенівського району бояться залишитися без своєї землі. Городи за межами населеного пункту місцеві обробляють вже десятиліттями. Говорять, це чи не єдина можливість вижити у скрутний час. Тим паче із робочими місцями на селі сутужно. Земельні ділянки, на яких селяни нині вирощують городину, знаходяться в межах повноважень не сільради, а райцентру. Відтак в райцентрі розпорядилися передати їх фермерові із сусіднього Хорольського району.
Нас, ну, слухи по селу ходять перед фактом, що земля вже ваша все оформлена, нічого не сійте, нічого не оріть. В общем, гілля гуси, як будемо казати по-народному. Все, як нам прожити?
Та, в общем, одним словом, що приїхала людина з сусіднього району і забирає землю. І людей, які оце ось ми живемо в селі, ніхто толком і не спитав.
Ну, та нема різниці, чи сусіднього, чи всього. Сусіднього, так. Да.
Оце і все.
І як це? Хто це давав дозвіл?
Да. Ніхто з нами не совітувався.
Сказано, да.
Порадитися та розробити план дій, щоби вибороти назад землі під своїми городами, жителі Веселого Подолу зібралися під будівлею сільради.
У 2013 році були проведені збори, де нам все пояснили, як його робити, що, щоб цю землю, якою ми користуємося, щоб вона була на законних підставах. Ми нею користувалися. Але тоді на той час ще воно й було, закон цей недопрацьований.
Люди скаржаться, голова сільради не повідомила їм, що землі, можливо, заберуть. Також, нарікають селяни, з ними, якщо чинять і по закону, то точно не по совісті.
Використання земельної ділянки без належної документації являється самозахватом. Платили тільки єдиний земельний податок. Документів виготовлених не було. Ті, хто хотів платити гроші, ті пооформляли землю.
Ситуація, коли землі селян віддають, не поодинока, говорять жителі Веселого Подолу. Проте, як діяти нині, люди не знають. В намаганнях призупинити передачу землі ходили по багатьох кабінетах. Також звернулися за допомогою до нардепа Юрія Бублика. За його словами, із подібними проблемами та скаргами від населення він стикався неодноразово.
Коли треба за межами населеного пункту розбазарити землю, тут сільський голова і громада і даром не потрібні. Вони самі це робили, робили системно.
Юрій Бублик переконує, зарадити цій проблемі можна лише за умови єднання громади та активної клопіткої роботи. Наразі ж люди попросили нардепа допомогти в призупиненні передачі землі новому розпоряднику.
Передо мною ви ставите завдання зупинити дію цих наказів. Прийнято до виконання. В письмовому вигляді вже в машині завтра піде в роботу. Але поряд з цим вашій ініціативній групі потрібно знайти юриста.
Наразі достеменно невідомо, кому дістануться родючі ґрунти у Веселому Подолі на батьківщині Леоніда Глібова. Та все ж селяни будуть боротися за свої землі, підсумували на зборах біля сільради.